Мої грунтопокрівні рози. Ростуть вони повільно, невибагливі, розкидисті, з дрібненькими квіточками. Дуже красивий сорт рози. Якщо вам треба щось закрити, то рози для вас. То пересаджена роза, обрізана була. В тому році вона наросла. То біла, біла з маленькими квіточками. Починає розквітати. Ось такою вона серединкою. Так. Друга ґрунтопокрівна Зефері сорт. Теж цвіте до морозу. Вже сніг падає, а в неї ще як яблуневий цвіт суцвіття. О, такими вона цвіте дрібненькими розовими, їх квіточками, їх всипано. Як бачите, скільки бутонів, стільки і всипано квітами. Тут внизу вона вже починає трошечки розквітати. Я її підв'язала, вона мені займає багато місця, і вона вже в мене розкинулася метр в одну сторону, метр в другу сторону. То вишнева ґрунтопокрівна, як бачите, вона дуже велика вже розрослася. Я їх просто на зиму ложу, то я теж її підв'язала, щоб вона не займала в мене місце. І вона прикидає її землею посередині. Вона так в мене зимує. Потім весною я обрізаю пагони, котрі підмерзли. І вона наросла. Головне, щоб був у неї сильний корінь. Бачите, вона бере свою силу росту і радує нас своїм цвітінням. Камера не передає колір. Колір насправді такий вишнево-бархатний. Трояндочка Едельвейс. Вона така просто аж лежить вся на землі. Дуже довго цвіте. Дуже в неї такі квіточки, завитушки. Бачите, такі дуже цікаві. Дуже вона відцвітає.
Тут починає цвісти, тут якраз розкрившися. Такі вони дуже гарні. Білі-білі, білосніжні. Моя ґрунтопокрівна роза жовтенька. 15 років їй. Ви навіть не повірите. Не пропадала і не росла. Де її вже тільки не обносила. Принесла вже сюди, посадила, думаю, хоч рости, хоч не рости. Бачу, почала рости. То вже дуже добре. Так, тут в мене біля неї теж ґрунтопокрівна. Вона тільки починає цвісти. Отака вона малинова. Вона вся на бутонах, вона теж була пересаджена. Бачите, вона такими китицями розкидається в боки і буде квітувати. Грунтопокрівна розочка червона. Ось такими на сантиметр маленькими квіточками, яких розцвіте багато. Дуже вони гарні. Зараз насіла на них, бачите, трошки мучниста роса. Оброблю їх і трошечки вона буде вся червона. Інший сорт білої рози. Також вона цвіте дрібненькими квіточками. В неї вони такі, як перлинки. Відцвітають, зацвітають, вона самоочисна. Вони всі самоочисні, ґрунтопокрівні. І вона постійно в цвітове. Дуже такі, як метелики посідали. Так ті розочки виглядають.